На перший погляд, рядова сесія Ленінської райради 20-та за ліком для депутатів нинішньої 6-ї каденції. Однак суперечки розпочалися іще до офіційного старту сесійного зібрання. Колективне депутатське звернення від двох політсил «Батьківщини» і «Фронту Змін» стосувався адресування до Верховної Ради щодо необхідності зняття мовного законопроекту. Спікери наголошували, це питання не політичне, а просто українське.
Якщо ми тут збираємося якісь гаражі поділити, або там ще щось поділити, або якусь копійку десь розділити, це одне. А якщо ми хоч один раз можемо винести рішення не вмерти тут за дверями, а вийти за двері і почувствувати себе хоч чуть-чуть дійсно настоящим українцем.
Просять, наголошують про одне, хоча б проголосуйте, про підтримайте більшістю навіть і не мріяли. Натомість виявилось, що суть законопроекту знають одиниці. На додачу питання навіть не погоджуються винести на порядок денний і натякають, кожен має займатися своїми справами.
У нас є делеговані повноваження, і в цих межах ми діємо. Якщо у вас є якесь бажання висловлювати свою думку, збирати зібрання громадян, подавати запити, підписувати якісь документи, збирати підписи, будь ласка, у вас є округи, в яких ви працюєте, ви є особистостями, які мають право на любі зібрання і висловлювання своєї думки. Тому прошу вас цим займатися там, де цим потрібно займатися. На погоджувальній раді ніяких заяв висловлено не було, тому я не думаю, що ми будемо його розглядати як питання порядку денного.
Депутат від області Дмитро Хрістов застеріг колег: робите помилку, порушуєте закон, якщо точніше, 22 статтю закону України про статус депутатів місцевих рад.
Порядок розгляду депутатського запиту. Депутатський запит може бути внесений депутатом місцевої ради або групою депутатів попередньо або на пленарному засіданні ради у письмовій чи усній формі, навіть усній можна вносити. Запит підлягає включенню до порядку денного пленарного засідання ради.
Однак і після звернення депутата-обласника знову-таки пропонують лише винести на порядок денний, а не голосувати по питанні. І знову-таки відхиляють. Аналогічна ситуація склалася у Київському районі міста. Такі ж депутатські звернення не погодили винести на порядок денний і на їх сесії. На знак протесту депутати-опозиційники Київського району покинули сесійну залу.